Я перекладаю з німецької та англійської мови на українську і навпаки для різних видавництв. В Австрії я живу з 2015 року, і я там організувала літературний клуб український, який називається «LiterAktiv». Ми популяризуємо українську літературу за кордоном. Ми робимо читання українською мовою або українською та німецькою мовами, відповідно, для української діаспори або для української та австрійської публіки. І ми запрошуємо українських авторів. У нас по 50 подій на рік. І це переважно події з авторами, з продажами книжок, рідше якісь семінари творчої майстерності або читацькі клуби. Ось, крім того, я голова медіа-центру української громади у Відні, і ми публікуємо новини про життя українців в Австрії, крім того, про якісь події, які відбуваються за участі українців або про українських австрійців в Австрії, якісь концерти, мітинги, збори коштів. Це все ми теж поширюємо на двох мовах – українською та німецькою. Обидва проєкти волонтерські, тобто я не отримую з цього якихось коштів, я радше вкладаю кошти. І тут, на Франкфуртському книжковому ярмарку, я продаю книжки, українські книжки в німецькому перекладі. Ця ідея доволі нова. Ми реалізували її вперше цього року в Ляйпцигу. Почалося з того, що, власне, я допомагала на Бухвін в 2024 році. Там теж є книжковий ярмарок, він, правда, не такий великий, як франкфуртський чи лейпцизький. І я помітила, що наші українські інституції привезли українських видавців, і взагалі не було жодного перекладу. Тобто наш стенд був повністю кирилицею. І оскільки я продавала книжки, то я бачила, як часто австрійці йшли ні з чим, тому що вони не розуміли, про що йдеться. Деякі купили книжки суто за моєю порадою, коли я сказала, що це добра книжка, вони не могли прочитати її, але вирішили її купити для якихось своїх знайомих або родин, які у них живуть. Бо австрійці, які нами цікавляться, переважно це ті, хто якось входив в контакт з українцями. І насправді я так відчуваю, я знаю, що багато хто так відчуває, що кожен з нас за кордоном є послом своєї культури. Дуже часто мені кажуть, я підтримую Україну, тому що я знаю одну родину, вони дуже працьовиті, вони не сидять на соцвиплатах, вони пішли працювати. Тобто це одна родина, але цей досвід екстраполюється на досвід взагалі з країною. Відповідно, якщо досвід був негативний, то нас можуть не підтримувати суто через нього. Це дуже цікаво працює. І, власне, тому я хотіла зробити Україну ближчою.
для австрійців і для взагалі німецькомовної публіки. І я спитала в організаторів цього стенду в Ляйпцигу і у Франкфурті, це завжди Український інститут книги та Гете-інститут Україна, чи вони би розглядали таку ідею продажу книжок. І ми вирішили спробувати в Ляйпцигу, і я вважаю, що це було успішно, тому що взяло участь близько 15 видавництв різних австрійських, німецьких, швейцарських. Це і такі великі кити, як Зуркамп, Діогенес, але також і маленькі видавництва, для яких це, звичайно, ще один майданчик для продажів і для яких це, звичайно, шанс. Тобто великі видавництва робили це радше з цікавості, можливо, і з якоюсь метою, як підтримати Україну, а для маленьких видавництв, мені здається, це справді було шансом продати свої наклади. І ми продали десь 350 книжок загалом різних найменувань, а найменувань було 125. Моя ідея полягала в тому, щоб зібрати вже наявні переклади з української на німецьку в різних видавництвах і запропонувати їм співпрацю, продаж їхніх саме українських книжок в перекладах на нашому стенді. Звичайно, я теж перекладаю і деякі книжки, які у нас на стенді є в моєму перекладі. Це, наприклад, Віктор Домонтович «Дівчина з ведмедиком». Це в антології Den Krieg übersetzen, Edition Fototapeta, це вірші Катерини Міхаліциної, Олега Каданова. Але більшість перекладів роблять мої колеги, звісно, яких я дуже поважаю, які вже досить довго цим займаються. Я можу назвати кілька імен, як Клаудія Датець чи Беатрікс Керстен, Марія Вайсенбюк. Це перекладачки, які, сподіваюся, будуть відзначені за їхній внесок. Клаудія Дате, наприклад, отримала першу, коли тільки ця премія була введена, першу премію за переклад Драгоман Прайс за її понад 20-річний внесок в переклад. Вона, наприклад, перекладачка майже всього Сергія Жадана <laughs> німецькою. І, звісно, її переклади теж у нас на стенді є. От, відповідно, як це реалізувалося, у мене моя була ідея переклади продавати на стенді за фіксованою ціною. Ви, мабуть, знаєте, що в Німеччині, Австрії, Швейцарії ціна на книжки фіксована. І, відповідно, ми запропонували їм продавати саме за такою ціною, собі нічого не брати з цього. Власне, просто для того, щоб у них був ще майданчик для продажу, а для нас це як репрезентація, щоб ми показали, що українська література цікава, вона перекладається, її багато, насправді, німецькою. Я знаю, що багато хто цікавиться перекладами, але не знає, де знайти. Про маленькі видавництва не чув. От, відповідно, для цього це було зроблено. І зроблено було дуже просто. Я написала всім видавництвам на їхні емейли з дистрибуції, Vertrieb називається.
з пропозицією продавати книжки на стенді, пояснила, які будуть умови, і майже всі видавництва погодилися, ті, кому я написала, тому у нас і цього разу у Франкфурті теж багато видань, теж десь 110-120 різних, і додалися нові, які в Ляйпцигу ще не були. Це, наприклад, коротка історія довгої війни, комікс-книжка. Я бачу, що її добре беруть. І це
А яке видавництво ви тут представляєте ось саме за цим стендом, де ви продаєте книжки?
я завжди формую відповідно до того, яка подія на сцені, формую тут вибірку. Тобто скоро буде подія про українську класичну літературу, і у нас будуть переклади і Лесі Українки, Тараса Шевченка в різних видавництвах. Я ще покладу Івана Франка, Дмитра Павличка, хоча це більш така, більш сучасна література, але все одно Дмитра Павличка, Майка Йогансена, Домонтовича, Підмогильного, тобто прозову українську класику теж. Коли буде дитяча література, то, відповідно, видавництво Шенк Ферлаг зробило кілька перекладів з української літератури, в тому числі дві книжки в моєму перекладі. Оксана Драчковська, мама особливого хлопчика, який на кріслі колісному, написала дві книжки про зайчика, який не може стрибати, зайчик не стрибайчик. І мені здається, що це важливо, тема інклюзивності, що вона в Україні зараз, на жаль, ще актуалізувалася через те, що багато військових повертаються з війни з пораненнями, але, крім того, і в дитячій літературі у нас ця тема тепер теж присутня, і я знаю, що в Німеччині на це звертають увагу. Всюди, де ми перебуваємо, і на ярмарку так само є завжди ліфт, є завжди можливість приїхати на подію на кріслі колісному. Різні видавництва, і я просто, щоб актуалізувати то те, то те видавництво відповідно до запиту і відповідно до теми події, я весь час тут переформатовую те, що в мене на двох столах. Ось, але весь асортимент можна побачити на трьох полицях, які ви бачите за нами. Translate Ukraine, Books About Ukraine і ще далі теж Books About Ukraine. Ось, це ті полиці, які мені виділили, і це апгрейд, тому що в Ляйпцигу у мене була лише одна полиця, ну, точніше, не полиця, одна шафа і один стіл. Тепер, бачите, ця ідея, я бачу, проживається, тому у мене вже два столи, три полиці. Далі буде, я думаю.
Тобто ви як менеджерка з продажів виконуєте дуже важливу місію. Найчастіше якими книжками цікавляться? Це вже другий день, так, початок, зараз ранок, 16 жовтня, але ось за вчора, можливо, за сьогодні ви помітили тенденцію, якими найбільше книжками цікавляться?
Цікавляться новинками, напевно, десь чули про них. Тобто, наприклад, креш-курс In Molotov Cocktails Галини Крук – це поезія, яка щойно-щойно вийшла з друку, або вже згадана коротка історія довгої війни. Це взагалі Я дуже рада, що ми цю книжку вже маємо на стенді, бо насправді з друку вона мала вийти 20 жовтня. Ось, тому ми ніби в майбутньому перебуваємо, у нас вже є ці книжки на стенді. Також Warning – це антологія українсько-англійська українських авторів про війну. І, звичайно, знову ж таки, це новинки. Переклади Лесі Українки і Тараса Шевченка зроблені нові. Це ціла серія буде, вона називається «Українська бібліотека», «Українська бібліотек». І кураторами виступають Таня Малярчук і Юрій Андрухович. Вони порядкують цю серію. І перші дві книжки цієї серії от вийшли якраз під ярмарок. Тому, звісно, ці книжки користуються найбільшою популярністю, але також книжки тих, хто презентує. Ми ставимо їх ще на маленький столик перед ними. І, відповідно, люди бачать, що ага, презентують от саме ці книжки, вони підходять до стенду і шукають саме їх, щоб підписати у автора. Звісно, присутність автора дуже працює. Тобто так було і в Ляйпцигу, коли автор є на стенді, то після події з поваги до автора або з цікавості люди купують його книжку.
Мені взагалі здається, що перекладач, він виконує дуже важливу міжнародну місію, тому що він ніби, знаєте, будує мости між культурами, між країнами. Ось на вашу думку, для вас особисто, перекладацька діяльність що означає?
Ви знаєте, ця метафора мостів дуже влучна. Є також така ініціатива, яка називається «Brücke aus Papier», міст із паперу, так, і це теж ініціатива з перекладу літератур на різні мови. І для мене це теж, власне, я коли модерую з перекладачами з української літератури на німецьку або навпаки події, я їх завжди питаю, що для них переклад, і питаю, чи це для них теж місія, тому що насправді переклад, особливо якщо говорити про переклад з німецької на українську, оплачується в Україні досі не дуже добре. Скажімо так, насправді ті постанови Кабінету міністрів, які були прийняті про мінімальну ставку перекладача, не виконуються. Перекладач отримує менше, ніж середній або мінімальний відсоток. І, відповідно, для мене це радше оплачуване хобі або місія, власне, з просування літератури німецької в Україні або навпаки, української за кордоном. І я знаю, що багато перекладачів теж так це бачить. Власне, від перекладачів дуже багато залежить, тому що часто саме перекладачі приходять в видавництва з пропозицією конкретної книжки на переклад. Тобто не видавництво десь почуло про книжку і вирішує її перекладати, а часто сам перекладач наводить видавництво на цю книжку і мусить трошки працювати піар-менеджером цієї книжки, розповідати, чому вона важлива, чому треба її перекласти, перекладає якийсь уривок, і тоді цю книжку беруть.
Можете власний досвід розповісти, яку останню книгу ви запропонували для перекладу і які книги ви обираєте?
Після книжкового ярмарку в 2019 році я носилася з книжкою цією от дотепер. Це Саша Станішич «Походження», німецькою Herkunft. Ця книжка в Ляйпцигу, здається, отримала німецьку книжкову премію 2019 року, тобто це була книжка року. Але минуло багато років, перш ніж видавництво «Комора» погодилося її дати мені на переклад, і тепер ця книжка вже вийшла українською. Крім того, зараз я перекладаю Клеменса Зеца, це один з найпотужніших австрійських сучасних авторів. Він ще молодий, середнього віку, але він збирає купу премій. Щороку у нього якась дуже престижна премія. Це переважно важливо для видавництв знати, чи автор премійований в своїй країні. І тим не менше, для Клеменса Зеца я довго теж не могла знайти видавництво. У нього дуже інтелектуальна, така енциклопедична обізнаність і інтелектуальна проза. І тепер його видасть видавництво, яке тільки починає свій шлях в Україні, але вже робить дуже, дуже якісні книжки, видавництво «Крапки». Ще одна книжка, над якою я працюю, це Анна Марван, словенська авторка, але вона пише німецькою мовою і живе в Відні. Я з нею познайомилась на її читаннях в Відні, і у неї дуже легка, дуже весела книжка, яка називається «Der Kreis des Webeknechts», в моєму робочому варіанті «Павутина». Вона дуже весела, вона дуже іронічна, і мені хотілося інколи перекладати щось таке легке. Але коли я почала перекладати, я зрозуміла, що багато іронії і гумору там будується на доволі рафінованій грі зі словом, якихось парафразах, алітераціях, і виявилося, що перекладати це не так легко, як слухати. Ось. Ну і останнє, яку згадаю, над якою я теж працюю, це Максим Кривцов, український поет, який загинув на війні. Зараз, на жаль, як він і заповідав, як він і думав, що буде, він написав в одному з віршів, що стане класиком, коли загине на війні. Він зараз став дуже відомим і, звісно, заслужено. Його збірка «Вірші з бійниці» була видана ще прижиттєво, а вже посмертно його есеї і інші замальовки. І ось саме вірші з бійниці будуть видані в видавництві Фрідріх Мауке Ферлаг в моєму перекладі. Я над цим теж зараз працюю.
Можете розказати, як відбуваються перекладацькі будні? Ви берете книжку і щодня, щоранку або виділяєте собі відповідний час, перекладаєте по декілька сторінок.
Саме так і відбувається, як ви описали, переважно ввечері, тому що у мене ще є робота, яка приносить мені основний дохід. Як я вже сказала, переклад не приносить такого великого доходу, а також цей дохід нерегулярний. Тому в своїй буденній діяльності я викладачка німецької в австрійському коледжі. І от коли я приходжу додому, це я працюю до 16-ї, ось я приходжу додому ввечері, І сідаю за переклад. Я не можу перекладати багато сторінок на день, бо втома, бо бувають тексти доволі складні. Але так, по 2-3 сторінки на день. Найбільше я можу перекладати на вихідних, коли у мене немає цієї основної роботи. Буває, що я від себе дуже багато вимагаю на вихідних. Я собі думаю, так, перекладу 10 сторінок за суботу. І потім, коли не виконую цю свою поставлену собі самі подумки норму, то, звісно, засмучуюсь. Але професія перекладача, фрілансера така є річ, що з одного боку можна працювати всюди, поїхати в іншу країну і все одно працювати, бо для роботи потрібен лише ноутбук і текст. А з іншого боку, немає оплачуваних відпусток, немає робочого місця, яке тобі теж організує фірма, наприклад. Немає вихідних, бо, власне, на вихідних я найбільше перекладаю. Ось, тому це такий своєрідний процес, але я люблю саме письмовий переклад. Я інколи, коли потрібно, перекладаю послідовно на якихось заходах, але я дуже це не люблю, бо я дуже боюся, що я забуду якесь слово, і мені буде від цього дуже соромно, або що я припущуся якоїсь граматичної або іншої помилки, контекстуальної, наприклад. В письмовому перекладі у мене є цей час подумати, якщо я хочу час цілу годину посидіти над одним реченням і покрутити його з різних боків. Саме це я люблю в письмовому перекладі, чого немає в послідовному. Оцього часу на смакування словом, на те, щоб пошукати найкращий і найдоцільніший варіант.
Чи адаптуєте ви текст під аудиторію? Наприклад, якщо ви перекладаєте український текст, українську книгу на німецьку і навпаки. Чи враховуєте ви культурний сегмент і яким чином? Наприклад, ось ви згадали про те, що в вашій адаптації це павутиння називається. Ось як це відбувається?
Щодо павутиння, то часто видавництво разом з перекладачем шукає якусь продавану назву. Назву, яка в Україні буде підхоплена маркетологами і краще розкручена. Тому коло павучихи якось трошки не дуже звучить, хоча, можливо, ми лишимо цю назву, ми ще побачимо. Деякі назви перекладаються доволі гарно і українською, навіть зі збереженням алітерації. Наприклад, Der Trost runder Dinge Клеменса Зеца буде українською «Розрада круглих речей». Так само, як в німецькому варіанті, там дуже багато «р». Розрада круглих речей. Та? Тому ми можемо це лишити. Але адаптація відбувається частіше в самому тексті, якщо в ньому є дуже багато різних українських реалій, які незрозумілі в Німеччині. Наприклад, коли ми перекладали з моїм чоловіком, він австрійський письменник, і він правив мою стилістику, інколи і граматику, Домонтовича, Там було дуже багато реалій з ХХ століття, які навіть мені були мало вже відомі, і які ми пояснювали. І ми, відповідно, вирішили з видавцем, що у книжки будуть примітки в кінці. І у нас було понад 100 приміток. І деякі моменти ми ще консультувалися щодо деяких моментів з українським істориком і знавцем Петрова Домонтовича. Його звати Андрій Портнов, він викладає в університеті Віадріна в Франкфурті на Одері, іншому Франкфурті. Ось, і ми з ним консультувалися, тому що є реалії, які вже забуті, і які тільки історик, можливо, може порадити, що це взагалі було і що малось на увазі. Наприклад, на вулиці якийсь продавець продає бімбоми. І ми почали шукати, і ми знайшли, що були такі клоуни Бім і Бом, але, мабуть, це ж не якісь їхні фігурки. Словом, ми дуже довго шукали, і ми досі не впевнені, що ми правильно зрозуміли, але нібито це такі ляльки, які перекидаються туди-сюди. Ось, Іван Покивани <laughs> українською. То, власне, ось такі реалії, їх доводиться вишукувати або в примітках потім пояснювати, або ми вставляємо, наприклад, якесь довге пояснення замість одного слова. Тобто не сільрада, а там рада цього села, там, не знаю, тобто якось, щоб пояснити, що це була за інституція. От, десь таким чином.
Назва цьогорічного українського стенду – це «Filling In», доповнення. На вашу думку, яким чином українська література може доповнити європейську? І в чому саме може полягати це доповнення?
Мені здається, європейській літературі і європейцям загалом бракує такої непостмодерної віри в правду, віри в те, що є чітка межа між добром і злом. В постмодерні ці межі розмиваються, але українська література і українська реальність така, яка творить українську літературу, що є справді агресор і є жертва, яка захищається, жертва, яка не вписується в європейське поняття слабкої жертви, про що говорила Олександра Матвійчук, яка тільки страждає, жертва, яка активно захищає свою незалежність і яка перемагає на багатьох напрямках. Тому я думаю, що їм бракує чогось такого, як що освіжило би їхню літературу також, і їхнє розуміння України і геополітики сучасної. Крім того, Взагалі тема доповнення, так, я намагаюсь постійно доповнювати список перекладів з української на німецьку. У мене є цілий списочок, і я намагаюся час його актуалізувати. Ми зробили це Читомо, де я теж працюю журналісткою. Разом з Craft Magazine ми зробили такий сайт, який називається Chapter Ukraine. І я туди додавала переклади з української на німецьку мову, якраз це був мій сегмент роботи. І ми весь час будемо актуалізувати це, доповнювати це, тому що їх весь час більше, що не може не тішити цих перекладів. І, власне, для мене доповнення, я розумію, що для кожного це індивідуально, для мене це в тому, що я весь час доповнюю свої знання про Україну, хоча я сама українка, і свої знання про те, які є переклади, де що шукати, які цікаві автори пишуть книжки про Україну.
І наостанок хочеться поговорити про вашу авторську кар'єру. Як автор, ви зараз працюєте над якоюсь книгою, щось пишете?
Добре, я розкажу про це трошки. Я взагалі-то, оскільки книжка ще не написана, мені так про це важко говорити. Я була в вересні в Україні, і, звичайно, я навідувала своїх близьких, але, крім того, я робила невеличке дослідження для роману, який хотіла би написати. Цей роман був би і про сучасну Україну, і про наші 20-ті, зокрема про українських неокласиків. Я робила дослідження, я їздила в Баришівку, в краєзнавчий музей, який постав на базі української школи, в якій колись майже 100 років тому викладали українські неокласики. Вони тоді з Києва переїхали в Баришівку, яку називали тоді Болотяною Лукрозою. Це такий вірш Зерова є про Баришівку. Переїхали, рятуючись від голоду, тому що в Києві був голод, і в селі було більше можливостей, бо селяни знають, як з землі видобути їжу. Власне, вони там працювали в школі, і я хотіла поговорити з директоркою краєзнавчого музею про неокласиків. Там є окрема інсталяція, присвячена їм. І там також є тепер мій переклад Домонтовича на німецьку, я подарувала музею. І я також спілкувалася з краєзнавцем Павлом Лисенком про історію цього краю. Власне, я хочу написати роман, в якому героїня сучасна дізнається історію неокласиків, і це в якомусь сенсі перевертає її уявлення про свою ідентичність і про те, про що наша сучасна війна.
Крім того, взагалі я починала як поетка, можна сказати, мені так важко і цю дефініцію щодо себе застосовувати, але в 2020 році я написала кілька віршів німецькою мовою. Я їх показала моєму чоловікові, він сказав, треба їх видавати. Я кажу, я не знаю, де їх видавати, що робити з ними. Давай відправимо їх на якийсь конкурс і на цьому завершимо. І ми відправили на конкурс, про який я дізналась випадково. Я не знала навіть, які там є премії чи ні, просто я подумала, нехай буде. З конкурсу мені прийшло через півроку лише повідомлення, яке починалося зі слова «leider», на жаль. І я подумала, ну це, напевно, відмова. Я все одно відкрила. Цікаво почитати фідбек, це ж я перші мої вірші. І там було написано, на жаль, ми не змогли раніше з вами зв'язатися, але ви виграли цю премію, і вона, до речі, грошова, і ми надрукуємо вас. Ось, і так почалася моя кар'єра, в лапках кажучи, поетки української, яка пише німецькою, але про Україну. Тобто мої вірші були про Україну. Ось, і про, власне, присвячені радше такому відчуттю чужинності української іммігрантки, яка живе в Австрії. І після того я писала в різні антології вірші або оповідання, але ось саме як книжка, окрема книжка художня, це був би роман, над яким я зараз працюю. І крім того, я виступила упорядницею збірки есеїстики. Вона називається «Україна mon amour, Stimmen einer freien Nation». «Україна моя любов, голоси вільної нації». Назву підбирала не я, це знову ж таки про до питання, що видавництво обирає, яка назва більш для маркетингу потрібна. Але в цій збірці есеїв зібрано 22 есеї відомих українських авторів: Оксана Забужко, Юрій Андрухович, Сергій Жадан, Катерина Бабкіна, Ірина Карпа, також українських літературознавець Ганна Улюра, Тамара Гундорова, істориків Вахтанг Кіпіані, наприклад, політолога Миколи Рябчука, різних авторів, всього 19 їх було, які зголосилися надати свої есеї, ще ніколи не перекладені німецькою мовою, і ми вперше переклали їх. І ось тут якраз те, про що ви мене питали на початку, тут я справді виступила упорядницею, яка шукала перекладачів. І я спитала моїх колег, також колег, які щойно-щойно починають перекладати на німецьку і хотіли мати якусь публікацію, чи вони хотіли би перекласти пару есеїв для цієї збірки. І так, в співпраці з багатьма перекладачами і 19 авторами ми зробили цю збірку в видавництві Пасажен Ферлаг. Ми її вже презентували в 23-му році і в Ляйпцигу, і у Відні.
В Німеччині, в Австрії, в Швейцарії. Тобто, в принципі, в усіх німецькомовних країнах, до яких я змогла дотягтись. От. Але, звісно, я хочу цій збірці ще більше уваги, тому що наразі видавництво вже займається більше новинками книжковими, і піар цієї книжки, наклад якої ще трошки залишився, ліг на мене. Тому, власне, було б добре її теж згадати.
Ганно, дякую величезне за ваш внесок в літературу і за те, що ви робите всіма вашими проектами. Дякую вам дуже за інтерв'ю.
І вам дякую навзаєм. І хотіла ще, напевно, останнє сказати, скоро буде Віденський книжковий ярмарок Бухвін. І мій літературний проєкт «LiterAktiv» разом з партнерами Colorway і Free Art, а також інформаційними партнерами Український інститут книги, Міністерство культури України. Ми робитимемо національний стенд України у Відні. Тобто ми будемо одним із організаторів, і там теж будуть продаватися переклади української літератури на німецьку, а також українські книжки. То якщо наші читачі, ваші читачі чи слухачі будуть в Відні, то, будь ласка, приходьте на наш стенд B08 на Віденському книжковому ярмарку. <laughs>